Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній, усім миру та добра. Як у вас справи? У мене все чудово. Вітаю вас зі святом. Сьогодні День Святої Трійці. Всім миру, добра, всього найкращого, щоб все було добре і наш... найшвидше нам перемоги. Ось. Сьогодні знімаю відео про господарство, так як вчора були про город відео. Неділя. Вечір. Але курочки ще ходять, гуляють тут. Прогулюються. Прогулюються тут курочки ще. Ось. Золотиста підійшла сюди. Що ви там побачили такого? Ось, дивіться, дивіться, щось таке. Ще щось побачив чи що? А, щось там знайшли. Ось. Друзі. Ой. Так. Тузик. Так, курочки знайшли сьогодні. Отут два яйця. Давайте подивимось, далі підемо. Так. Ідіть сюди. Може, десь тут вже несуться. Ось дивіться, курочки дали. Лушпиня з яєць, друзі. Шкаралупи. З яєць їдять. Ось. Сьогодні у нас такий дощ був, вітер. Прохолодно і парило тут все разом. Але дощ то взагалі не дощ. То там покапало. Ось дивіться, яка вже гарна погода на вечір. Були, був такий похмурий, а на вечір дивіться, яка гарна погода. Дуже гарна. Мені така подобається погода. Особливо цей кінець червня. Це дуже гарно. Ось, друзі. До речі, скільки знесли, дивіться. Ще, а тут чотири яйця, сьогодні шість яєць. Вони вчора три знесли. Ну, десь вони три, вісім можуть десь від трьох до восьми знести в день. Це залежить від дня. Від як вони напевно захочуть, так і знесуть. І як вони ще будуть їсти. Так, мені там писали хтось, що, типу, е, Писала моя глядачка, що Арсеній, кури так їдять добре траву, і так дуже хочуть її їсти, що, типу, вони що мають їсти кожен день. А я скажу, що вони їдять кожен день на зелень. Просто я просто відповідаю, що їдять кожен день зелень, іноді пасуться. Дві години паслися після вчора, наприклад. Сьогодні я не знаю, чи будуть пастися. дев'ятнадцять тридцять прямий ефір. Якщо не зайдуть спати. Трошки попасти. Ну, або, або щось інше трошки провести. До речі, запрошую вас сьогодні дев'ятнадцять тридцять на основний канал, на прямий ефір. О, ну, не, не на основний, а на другий канал Курек Моє хобі. Ось, друзі, запрошую. О боже, так, бої знову за щось таке от. О, щось таке знайшли. Пеструшка уже в бої. Щось забрала собі, нікому не хоче віддавати. Ось, дивіться, несе туди. Прийшов до Ломан Сенді наших. Ось, друзі, десь те білявка. Ось дивіться, я й даю їм трави. Боже, чо? Боже, вже ж такі. Так нігті мені хочуть клювати. Взагалі вже. Так, ану. Де це білявка? Я вже навіть запутався. Оце білявка. <gasps> Що ти робиш, білявка? Сніжинка. Ой, дивіться, як вона. Так от. Але дивіться, яка ручна курочка. Яка курочка. Ось дивіться. А ти ручна чи ні? А ти не ручна, напевно. Ні. Вона. А ось ця. А, це знову ні. Так от. Але такі вже балакучі, я в шоці. Так. Боже, перевернули. Чи це вітер, чи це вони. Так, що таке? Ось. Нігті вже клюють. Ох ти ж які. Що? Перевернули бешкетниці. Немає що пити. Ось, ви розумієте, які бешкетунки. Ось, дивіться. Бешкетниці. Ну добре, друзі, на цьому все. Дякую за таке відео, що подивилися. До нових зустрічей. Всім миру та добра. Всім па-па-па-па.